Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжуємо висвітлювати шлях українських шахістів на Кубку світу, що проходить в Баку. Вчора на турнірі був вихідний, а сьогодні, дев'ятого серпня, відбулися перші партії однієї шістнадцятої фіналу. Одна з пар дуже цікавить українських вболівальників. Це поєдинок легендарного Василя Іванчука та молодого турецького гросмейстера Шанала Вахапа, який на цьому змаганні вже встиг завдати поразки декільком дуже сильним гросмейстерам. Наприклад, він переміг Нодірбека Абдусатторова і українця Антона Коробова в попередньому раунді, і Василь Михайлович тепер, як то кажуть, буде мститися за свого співвітчизника. Звісно, це наші суб'єктивні вболівальницькі думки, а самі шахісти сконцентровані лише на партії. В цьому поєдинку Василь Михайлович грав білими і пішов це чотири. У відповідь це шість, де чотири, де п'ять, слов'янський захист. Після кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три, е шість, слон же п'ять. І тут Вахап обирає далеко не основний хід слон е сім. Після е три аш шість, проганяючи слона, два нулі, ферзь це два, кінь бе де сім. Тура де один грає Іванчук, і в цій позиції сильні шахісти, як правило, просувають пішака на ферзовому фланзі. а шість, щоб в подальшому зіграти бе сім, бе п'ять, або бе шість, щоб розвинути білопольного слона. Але в нашому поєдинку турецький гросмейстер вирішив запропонувати розмін чорнопольних слонів. Відійшов на е вісім. Звісно, найбільш принциповим був відхід слоном на же три. Але, вочевидь, Василь Іванчук не проти спрощення позиції зі збереженням невеличкої позиційної переваги білих. Забирає на е сім Іванчук, взяття і кінь де два. Чорні повертають коня на еф шість, після слон е два Вахап наважується на відкриття позиції ходом це п'ять. Стратегічно таке раннє просування пішака С є досить ризикованим, оскільки чорні ще не закінчили розвиток ферзового флангу. Василь Іванчук забирає на це п'ять, далі кінь бе три, ферзь це сім і взяття на де п'ять. Чорні б'ють конем і білі ставлять туру на це один, захищаючи ферзя. Відбувається тотальний розмін на це три і перехід в ось таке багатофігурне закінчення. Звісно, білі зберігають певну перевагу, у чорних слабкі поля де шість та це сім, але чорнопольного слона вже немає, і використати ці слабкості білим не так вже й просто. Чорні грають точно кінь еф шість, щоб піти кінь де п'ять у випадку тура це сім, Білі грають слон еф три, тиснучи на пішака, але тура де вісім. Після рокіровки тура бе вісім грають чорні. Їхня гра дуже проста. У білих же обмаль ресурсів для того, щоб зачепитись за щось реальне. Тура еф це один грає Іванчук, бе шість, тура це сім, але а п'ять. Кінь де чотири, загроза кінь це шість. Втім, хід слон де сім захищає це слабке поле і поступово гра спрощується. Кінь це шість, забираємо, тура де два, тура це два і розмін. Максимум, що вдалося витиснути Іванчуку з цієї ситуації, це перевага далекобійного слона над конем у відкритій позиції. Однак перевага не надто велика, оскільки чорні без проблем захищають поля вторгнення, підтягуючи короля. Король еф один, кінь е вісім, далі король е сім, слон е два і кінь де шість. Чорні готують розмін тур, і після слон де три, тура це вісім суперники погодились на нічию. Дійсно, після того, як тури залишать дошку, ресурсів у білих для гри на перемогу майже не залишиться. Справа в тому, що чорні пішаки на ферзовому фланзі розташовані прекрасно. Вони контролюють поля чорного кольору і не будуть об'єктами атаки для білого слона. Кінь контролює поля білого кольору. Таким чином, на шляху білого короля створюється бар'єр, проникнути на ферзовий фланг навряд чи вдасться. Саме тому суперники і не стали витрачати свої сили та час. Таким чином, перша партія цього двобою закінчилась в нічию. Звісно, чорні можуть бути задоволені таким ходом поєдинку, оскільки Шанал Вахап все ж має менший рейтинг та досвід. Однак, як ми пам'ятаємо, Василь Михайлович в своїх попередніх двобоях, які він, нагадаю, виграв, дійшовши до цієї стадії, в класичних партіях зовсім не проти був ось так поступово розміняти фігури, зробити нічию, перейти на швидкі шахи і там продемонструвати всю силу свого таланту. Не будемо забувати, що протягом своєї славної кар'єри Василь Іванчук був і чемпіоном світу з рапіду, і чемпіоном світу з бліцу. Отже, будемо сподіватися на найкращі результати нашого шахіста. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!